Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьогодні я розповім вам про новий український серіал під назвою «Молода». Назву вам 4 причини його подивитися, а також одну антипричину, через яку деяким глядачам цей серіал, мабуть, краще пропустити. Сідайте зручніше, беріть попкорн. Починаємо! Причина перша. Вік – перешкода не для всього. Сюжет серіалу зосереджений на 40-річній жінці на ім'я Оля, яка намагається, так би мовити, перезавантажити своє життя. Для цього вона каже всім, що їй 26 і влаштовується на роботу у книжкове видавництво, де завжди мріяла працювати. Саме після цього починаються найцікавіші події, впродовж яких глядачам поступово дається відповідь на питання, для чого вік може стати перепоною, а для чого ні. Причина друга. Приклад для наслідування. Ні для кого не секрет, що на світі є люди, які вважають, що 40 років це вже все, кранти. Ціпок, інвалідний візок, пігулки, заповіт і труна. Я, звісно, дещо перебільшую, але суть ви зрозуміли. Так от, даний серіал створено саме для таких людей, а конкретно для того, щоб показати їм, що в 40 років
До крантів ще далеко.
Якщо у вас є мрія, про яку ви думали все своє життя, але не наважувалися здійснити, можливо, саме час спробувати. І байдуже скільки вам – 26 чи 40. Причина третя. Хто впорався краще? Серіал є українською адаптацією американського проєкту з такою ж назвою, трохи підігнаною під українські реалії. Чому трохи? Просто впродовж перегляду стійко тримається відчуття, що події відбуваються не в Україні, що в нас такого не буває. Це я поясню трохи згодом. Власне, саме так я і дізнався про існування оригінального серіалу, що підтвердило правильність щойно згаданих думок. До речі, ця причина є також і причиною подивитися оригінальний серіал, щоб потім їх порівняти. А якщо хочете, щоб для вас це зробив я, пишіть про це у коментарях. До речі, запускаю челендж. Якщо таких коментарів збереться принаймні десяток, я обов'язково зроблю відео порівняння цих двох серіалів. Причина четверта, 24 серія. Ви, певно, зараз думаєте, це що ж такого мало трапитися в одній серії, щоб виводити її як окрему причину подивитися увесь серіал? Але повірте, я знаю, що кажу, адже такого точно не очікуєш побачити в комедійному серіалі. Тим паче в українському. Особисто я під час перегляду сидів приблизно ось так.
До речі, той момент, про який я кажу, також наштовхнув мене на думку, що сюжет не оригінальний, а швидше за все є адаптацією закордонного проєкту. Антипричина. Серіал надто вульгарний. Ця антипричина витікає з причини третьої. Власне, саме це я й мав на увазі, коли казав, що серіал трохи підігнали під українські реалії. В серіалі дуже багато розмов про секс та все, що з ним пов'язано. Гумор місцями стає чорним, знову ж таки пов'язаним з сексом. Та що там, іноді доходить ледь не до відвертої еротики з позначкою дітям до 18 перегляд небажаний. Словом, якщо вам таке не подобається, то серіал, скоріше за все, не для вас. Ой, перепрошую, і дуже дякую всім, хто по той бік екрану сказав «будь здоровий». Ну і ще дещо, що не сподобалося особисто мені, але навряд тягне на повноцінну антипричину. А саме лінія стосунків головної героїні з хлопцем, який набагато молодший за неї. Я, чесно кажучи, не розумію, чому її не можна було вирізати і чому головна героїня взагалі має заводити якісь стосунки. Чому не можна було зробити її повністю зосередженою саме на своїй кар'єрі, заради якої вона, власне, і бреше всім про свій вік. І до того ж, ці її стосунки збоку виглядають ну просто смішно, і це в найкращому разі, про що їй, до речі, в одній із серій скаже подруга. Але, звісно, це моя особиста думка. Висловлюйте власні у коментарях, а також пишіть, чи наважилися б ви завести роман з хлопцем чи дівчиною набагато молодше за вас. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео і, відповідно, цей серіал. Пишіть у коментарях, які ваші враження і чи любите ви серіали українського виробництва. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.